Ну, це питання насправді, бо я загалом не плачу. Але що мене прям дуже вразило, мабуть, це Джеф Баклі «So Real».
Блін, плакати це важко. Не пам'ятаю, коли останній раз плакав, але коли дуже сильно, ну, відчував якесь емоційне переживання, це коли я слухав Car Crash Idles.
Напевно, це Морфін буде, бо я останніми так їх для себе відкрив, але вже рік тому я загалом альбомами слухаю.
Те, що я точно знаю, що бабушка з дідушкою слухають її майже кожен день.
Ну, от коли був сингл, я скинув мамі кліп «Королева півночі», вона послухала, написала мені велике повідомлення про те, як мною пишається.
Дня три тому, коли демку скидав.
Ну, походу, сьогоднішній такий. <laughs> Ні, ні, я жартую.
Коли це саме було? Валера має знати. Да, да. Це у Львові було на Craft and Vinyl Beer Fest.
Та блін, мені здається, технічні факапи насправді не псують виступи, псують виступи тільки відношення до цього технічного факапа. І от в мене таке останній раз було теж влітку у Львові. Я чув тільки те, що я граю, а всіх інших не чув. Але це теж було цікаво.
Вчора до мене підійшла рандомна людина і каже: я тебе знаю, я купила твою книжку.
Мене не впізнають на вулицях, я no name.
Якщо вважати незнайомих людей як коменти, то от коли виходила «Королева півночі», був один дуже смішний коментар. Тобто це десь місяць тому, півтора.